10 невибагливих у догляді порід собак, які стануть справжнім другом власнику. Якщо вам потрібна собака-компаньйон, але ви часто зайняті і не можете багато витрачати часу на догляд за твариною, то пригляньтеся до далі перелічених порід. Ці собаки чудово сходяться з людьми, легко піддаються дресируванню, невибагливі і можуть стати вам чудовим другом. Такса. Такса – це мила та ласкава порода собак, яка стане для вас добрим другом. Ця порода буває двох розмірів – мініатюрного і середнього. Довгошерсті такси вимагають трохи більше догляду, ніж короткошерсті або жорсткошерсті. Але усі вони можуть бути чудовими компаньйонами. Цій породі зазвичай потрібні лише помірні фізичні навантаження. З огляду на короткі ніжки та довге тіло, надмірний біг і стрибки можуть загострити або викликати проблеми з хребтом. Живуть такси від 12 до 16 років. Хорт. Ця скакова собака насправді не дуже енергійна. Їм подобаються щоденні прогулянки та час від часу побігати, але їм не потрібні великі фізичні навантаження. Більшість хортів мають хороше здоров'я. Загалом із хортами легко поводитись, і вони успішно піддаються дресируванню. Живуть хорти в середньому від 10 до 13 років. Французькі бульдоги. Французькі бульдоги є одними з найжиттєрадісніших порід собак. Хоча вони мають багато енергії, їм, як правило, не вистачає витривалості. Для цієї породи зазвичай підходять помірні щоденні фізичні вправи, хоча заходи на свіжому повітрі слід обмежити, коли дуже спекотно або волого. Більшість французів добре реагують на базове навчання. Ця порода має мінімальні потреби в догляді, але може мати різні проблеми зі шкірою. А через укорочену мордочку вона має високий потенціал для брахіцефального синдрому, комбінації порушень верхніх дихальних шляхів. Живуть бульдоги від 10 до 12 років. Чихуахуа. Ці собаки важать від 900 грам до 2,7 кг. Маленький чихуахуа є ідеальним собакою кишенькового розміру. Зазвичай вони не потребують великих фізичних навантажень. Більшість чихуахуа мають доволі міцне здоров'я, потреби в догляді мінімальні, але довгошерстих чихуахуа потрібно частіше розчісувати, щоб уникнути сплутування. Живуть ці собаки від 12 до 20 років.
Кавалер Кінг Чарльз Спаніель. Якщо ви хочете собаку, яка завжди буде схожа на цуценя, кавалер – м'який, ніжний, ласкавий і адаптивний пес. Цей собака любить тулитися до людини чи іншого собаки. Кавалери зазвичай важать від 5 до 8 кг. Вони легко піддаються дресируванню. Вони схильні до деяких проблем зі здоров'ям, таких як хвороби серця, вушні інфекції та неврологічні проблеми. Кавалер має деякі потреби в догляді, наприклад, регулярне розчісування шерсті, чищення вух і час від часу відвідування грумера. Вони мало линяють і стають чудовими друзями. Живуть такі собаки від 12 до 14 років. Вест Хайленд Уайт тер'єр. Вест стане чудовим домашнім улюбленцем. Більшість із цих собак помірно енергійні, легко піддаються дресируванню та відносно здорові. Ця порода потребує певного догляду, але не потребує регулярного тримінгу. Багато людей вирішують щищати шерсть цієї собаки вручну, а інші періодично розчісують її, щоб зберегти шерсть здоровою. Живуть такі собаки від 13 до 15 років. Брюссельський грифон. Ці собаки можуть бути трішки енергійними, їм не потрібно багато вправ. Базова підготовка має важливе значення, щоб компенсувати їхню жвавість. При вазі від 900 грам до 5,5 кг вони є однією з маленьких порід, яка потребує не більше, ніж помірного догляду. Жорстку шерсть потрібно трохи розчісувати, але інтенсивний догляд не потрібен. Крім того, порода відносно здорова і добре піддається вихованню. Живуть ці собачки від 12 до 15 років. Мастиф. Мастифи – великі собаки, які мають відносно низький рівень енергії та невелику витривалість. Молоді мастифи, як правило, трохи тупі та грайливі і зазвичай дуже слухняні. З віком вони стають лінивішими та відчуженими, але залишаються прихильними до своїх сімей. Недоліком є те, що тривалість життя цих собак коротша, ніж у собак середніх розмірів. Більшість із них вважаються літніми у віці 6 років, і небагато з них доживають до 11-12 років. Крім ортопедичних проблем, ці собаки, як правило, досить здорові. Бульмастиф. Здоров'я у бульмастифа таке ж, як і у мастифа, але тривалість життя трішки довша. Бульмастифи також більш енергійніші, але не надто витривалі. Щоденних прогулянок має бути достатньо, щоб ця порода залишалася щасливою та здоровою. Решту часу розраховуйте на те, що ця собака буде лежати на дивані. Живуть ці собаки від 8 до 10 років. Пудель.
Ці собачки розумні й активні, їх утримання доволі незатратне. Пуделі добре сходяться із людьми і пристосовуються до них. Пуделі мають шерсть, яка постійно росте, тому їх потрібно регулярно розчісувати та стригти. На щастя, вони мало линяють, тому безладу в домі не залишать. Живуть пуделі від 10 до 18 років. Друзі, а ваші вихованці вибагливі чи ні? Обов'язково діліться своїм життєвим досвідом в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.